В даний момент світлодіодна лента працює із конденсаторів. Конденсатори 7,6. Включаю світло, тому що при світлі недобре. Ну, в принципі, видно, що вона, але не зрозуміло, що вона працює. Тобто нормалізується напруга 7,6 і працює у нас тут дуже багато світлодіодів. Всім вітання! Продовжуємо спілкування відносно вільної енергії. В даному випадку це радіантна енергія, яка рухається поза межами провідника. Тобто у нас струм буде нульовий. І зараз відбувається заряд, можна сказати, міні-акумулятора, тому що конденсатор 150 мікрофарад, 150 тисяч мікрофарад. Тобто він досить таки потужний. <clears throat> Досить часто можна потрапити в таку неприємну ситуацію і самому себе обманювати. У мене такі моменти також були по незнанню деяких нюансів. Зараз я вам продемонструю той такий, як можна зняти фейк, і ви будете думати, що це дійсно так. Але не знаючи роботу ваттметра, можна повірити в таку дурницю. Значить, дивимося. Один ваттметр стоїть у нас включений в мережу, і другий послідовно за ним стоїть. Цей стоїть на ампери, цей стоїть на вати. 0,7 Вт – це споживання другого ваттметра. Тобто вимірювальні прилади, якщо в них працює електроніка, вони беруть на себе споживання. Тепер дивимося, із цього ваттметра в нас виходить червоний провідничок. От, і заходить на цей трансформатор. Я беру лампочку. Так, взяв лампочку. Так, щоб я однією рукою не зовсім добре. І буду під'єднувати на вихід трансформатора. Значить, дивимося, споживання при цьому немає. Дивимося, лампочка горить, трансформатор гуде, споживання немає.
Але от зараз нулі. Коли я включаю правильно, наголошую правильно, ваттметр, я для того якраз це і демонструю, щоб не давали мені дурних запитань, чи ви знаєте, як працює ваттметр. От, у мене загорілася лампочка і пішов струм. Ми нічого міняти не будемо. От у нас зараз, як ви бачите, іде заряд потужного конденсатора. Дивимося, у нас червоний провідничок заходить сюди. А вже всі виходи я вчора демонстрував цей трансформатор і цю паличку-качалочку. Сьогодні додалося ще два виходи. І зараз продемонструю для вас такий цікавий момент. В даному випадку йде заряд конденсатора із цього трансформатора. Раз, два, три. Додаткових не задіяні. Дивимося динаміку заряду. 10, 86. Тобто десь так за одну секунду. Тепер що я роблю? От в мене провідничок, от він. Оце його вихід. Так. І я приєдную його на колодочку сюди. Так, бачите, як пішов заряд набагато інтенсивніше. Так, зрозуміли. Це я показував вчора. І тепер дивимося так само на струм. Я додаю цей додаткові приймачі радіантної енергії. Струм як був нульовий, так і лишився. Швидкість заряду зросла. Так, зараз я зроблю зупиночку, нічого не буду міняти, просто мені треба дві руки, щоб постійно прикрутити даний білий провідничок. Скомутував білий провідничок на колодочку. Динаміка заряду цього потужного конденсатору зросла. І щоб вже, як то кажуть, не забирати вашого часу, одночасно приєднав двигун. Тобто в мене зараз на мінус приєднано постійно, а плюс червоний провідничок у мене зараз от клема лежить.
Так, зараз у нас іде інтенсивний заряд. Це вже я сам для себе хочу перевірити, чи цієї енергії достатньо на двигун, тому що двигун цей від шурупокрута, шуруповерта, як хто називає. Це досить таки потужний двигун, і він має великий струм. От, цей, скоріше всього, що цього заряду буде не хватати на нього. Світодіоди я демонстрував в своїх відео, 3 світодіоди горять. От. І зараз у нас іде заряд 10:30. Для двигуна 10 вольт вже достатньо буде, щоб він крутився. Видно, так? Але розряд відбувається. Я це все побачив. Тобто ця енергія радіантна, яка йде, от пішов розряд конденсатора. Тобто струм розряду більше, ніж струм заряду. Так, значить, що я сьогодні продемонстрував? Те, що я демонстрував в своїх попередніх відео. Радіантний заряд з нульовим струмом. Це я вам продемонстрував з допомогою лампочки. Ми переконалися, що коли ми приєднуємо, що в нас ваттметр показує правильно. І сьогодні ви побачили, що з допомогою паралельного під'єднання ще додаткових таких приймачів. Вчора було 2 приймачі, сьогодні вже 4 приймачі. Вони об'єднані, от цією колодочкою, і через жовтий провідничок заходять на випрямляльний місточок. Інтенсивність заряду потужного конденсатора досить така велика. Зараз ми вчора заряджали тільки цей конденсатор. У нас було заряд за десь 7-10 секунд. Хто подивиться попереднє відео, я продемонстрував, що навіть такий потужний конденсатор 150 тисяч мікрофарад досить таки гарно заряджається. От, це нам потрібно, щоб обмежити напругу, тому що для того, щоб підключати такі двигуни, світодіоди, це моментально зарядиться, ми просто що дуже тяжко працювати. А таким конденсатором я обмежу швидкість заряду. От, і як ви бачите, зараз в мене доходить до 11:40. Я включаю на цей конденсатор. От, двигун геть аж дергається. Видно, так? Ну і Цей двигун просаджує конденсатор, так що цієї енергії вона не перекриває. Ну, це таке не все зразу. Тепер що ми робимо? Зараз я від'єднаю цей конденсатор і подивимося динаміку заряду. За скільки секунд зарядиться у нас конденсатор і на яку величину. Коли у нас буде 4 приймачі, роблю зупиночку. Так, від'єднав конденсатор одну клему. І даний конденсатор у нас моментально зарядився. Зараз я його розряджаю. Чули, який вибух. І включаю в мережу. Зараз так, зробив позначку. Так. І головне зараз зафіксувати час. Тобто швидкість заряду зросла, по напрузі майже те саме, тобто, але швидкість виросла досить таки значно. Пішов розряд, щоб не попасти випадково під напругу. Розрядили. Залишковий заряд вже нам не страшний. Так що зараз я виключив і декілька слів на заключення. Мене трішки здивувала вчорашня кількість коментарів на відео. Ну, звичайно, що це вже повтор, то людям не цікаво. Але я вчора детально пояснив, що таке радіантна енергія, як її можна зняти і як можна збільшити швидкість заряду. Сьогодні я більш детально розширив. Перевірили з допомогою двох ватметрів, що у нас дійсно цей ватметр показує нульовий струм, щоб у вас не було ніяких сумнівів, тому що ватметри струм пропускають тільки по одному плечу. Це вже я говорив в своїх відео, на це треба звертати увагу. Так що без всякого обману йде заряд радіантною енергією. Якщо збільшувати навантаження, то струм може і появитися. Так само, коли ми беремо конденсатори, спочатку у нас лампочка не світиться, а збільшуючи кількість конденсаторів, там вже набираючи 100, 200, 300 мікрофарад, у нас вже проходить струм через конденсатори. Тобто залежить від ємності. Якщо ж ми будемо так само нарощувати ємність приймачів, то і первинний струм з нуля може вирости на якісь там сотки. Так що це не буде повністю халява, але для таких потужностей, коли у нас конденсатори вимірюється ємність в нанах, нанофаради, то струм у нас нульовий. На сьогодні буде все. Всім успіху і до нових зустрічей!